10 жовтня на Рівненській АЕС відбулися урочисті заходи з нагоди 20-річного ювілею пуску енергоблока номер 4. На майданчик РаЕС прибули керівництво АТ НАЕК «Енергоатом», генеральні директори атомних електростанцій та почесні гості.
Дуже радий бути сьогодні тут, на цій
Керівник «Енергоатому» Петро Котін привітав колектив електростанції з визначною подією та подякував ветеранам, які 20 років тому ввели в експлуатацію наймолодший вітчизняний енергоблок.
В першу чергу низький уклін ветеранам, які це зробили 20 років тому. І знаєте, як прийнято говорити, ми стоїмо на плечах гігантів. І зараз ми 20 років надійно виробляємо електроенергію з четвертого енергоблоку. Дякуючи вам.
Це була якась знаменна подія в Україні, тому що незалежна Україна завдяки своїм ресурсам змогла добудувати, по-сучасному оснастити, щоб вони відповідали дійсно вимогам, сучасним вимогам європейської спільноти.
Привітав атомників і начальник Рівненської обласної військової адміністрації Олександр Коваль.
Рівненська АЕС є об'єктом номер один у нас в області. І це не перебільшення, а це є факт. Це дійсно найважливіший об'єкт, найважливіше підприємство, яке сьогодні є. І це точно не тільки для області, а це стосується дійсно всієї країни.
З нагоди ювілейної дати та вагомий вклад у розвиток вітчизняної атомної галузі почесними грамотами і відзнаками було нагороджено ветеранів праці та працівників Рівненської АЕС. Привітав зі святом колег-атомників і генеральний директор Хмельницької АЕС, який розпочинав свій трудовий шлях саме у цьому колективі.
Мені надзвичайно приємно сьогодні бути поруч з колективом Рівненської атомної електростанції, передати вітання від всього нашого колективу Хмельницької атомної електростанції, побажати, безумовно, надійної, безаварійної роботи всьому колективу, здоров'я міцного, наснаги і нам, безумовно, великої перемоги.
Того ж дня відбулася виробнича нарада за участі керівництва компанії та колективу РаЕС. В ході засідання Петро Котін торкнувся питань корпоратизації, фінансово-економічної діяльності, результатів цьогорічної ремонтної кампанії та розбудови флоту атомних енергоблоків в рамках виконання енергетичної стратегії України до 2050 року. Очільник НАЕК відвідав машинну залу та блочний щит управління другого енергоблока Рівненської АЕС, на якому нещодавно було завершено планово-попереджувальний ремонт.
Всі енергоблоки підключені до мережі, всі 9 енергоблоків, які зараз знаходяться на території підконтрольної України, зараз видають електрику в енергомережу. Ми готові, програма ремонту закінчена, перевантажені всі блоки і зараз будуть працювати для наступного весни і вже влітку наступного року.
Участь у заходах взяли також представники міжнародних компаній-партнерів «Енергоатому». Серед них віце-президент Holtec International Ріас Аван, головний виконавчий директор Cameco Connex Тім Гіцель та представник Westinghouse Electric Company в Україні Олександр Рихло.
Що, вочевидь, дуже добре для бізнесу, але для планування навколо Ірпеня та Бучі під час
Під час відвідання майданчику майбутнього будівництва енергоблоку номер 5 Рівненської АЕС вони вчергове заявили про свою готовність співпрацювати та реалізовувати масштабні проєкти разом з «Енергоатомом».
Якщо Україна та Енергоатом вважають, що нині хороший час і правильний час для початку робіт з будівництва нових енергоблоків, і якщо вибір впав на компанію Westinghouse та її проект покоління 3+ AP1000, то компанія Westinghouse дуже пишається цим і буде рада надати найпередовіші технології України.
Під час свого візиту очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін разом із керівником РаЕС Павлом Ковтонюком передали представникам Сил оборони України чергову благодійну допомогу на понад 4 мільйони гривень. Це різноманітне обладнання, яке вкрай необхідне військовим для виконання бойових завдань.
Більше мільярда гривень на сьогодні вже НАЕК «Енергоатом» напряму перерахував допомоги нашим військовим для того, щоб вони боронили нашу землю, для того, щоб це їм допомагало повернутися живими додому з перемогою.
За високий професіоналізм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, зміцнення енергетичної безпеки нашої держави та подолання наслідків збройної агресії РФ Петро Котін також вручив представникам Рівненської АЕС відзнаки АТ НАЕК «Енергоатом» «Вартовий світла».